Ми підготували для вас особливу добірку – фільми, зняті в Дніпрі за часів ес ер ес ер. Це справжні кінолегенди, які дозволяють заглянути в минуле нашого міста. Уявіть, як колись виглядав рідний Дніпро, без сучасних хмарочосів, але з тією самою неповторною атмосферою. Сьогодні ми запрошуємо вас здійснити подорож у часі та подивитись на Дніпро очима кінематографістів і мешканців того часу. Висота. Однією з таких кінолегенд, безумовно, є фільм «Висота» виробництва тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ, місце зйомок основних сцен кінокартини. У фільмі з'являються кадри впізнаваного перону на залізничному вокзалі Дніпра і алей у парку імені Тараса Шевченка. Також на фінальних кадрах, де Микола Рибніков на милицях натхненно розповідає про майбутню забудову індустріального міста, можна побачити надземний перехід на тому ж залізничному вокзалі. Кінокартина занурює глядача в красу бурхливого зародження індустріальної епохи міста, коли тільки-но будувалися заводи. Біля тихої пристані, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. У фільмі зібрано велику кількість мальовничих зелених куточків рідного Дніпра. Тут можна спостерігати і старий центральний проспект, і парк Глоби Чкалова з його красивим Лебединим озером, і пам'ятник Пушкіну на одноіменному проспекті. Фільм занурює глядача у свої зворушливі сцени. Йдеться про двох чоловіків, які ніяк не можуть дійти до річки на риболовлю. Численні пригоди старих можна побачити в чудовій картині тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Невигадана історія. Цей фільм, знятий в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, припав до душі багатьом, тому є досить відомим. Він про те, як будувати не тільки об'єкти архітектури, а й романтичні стосунки. Глядач може спостерігати легендарний магазин Дніпра «Дитячий світ», який, на жаль, сьогодні зачинений, а також головний проспект міста, готель «Україна», колишню площу Леніна і Мінчермет. Хто ще пам'ятає, як виглядали ці будівлі у Дніпрі? Переходимо до любові. У драмі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, знятій за романом Павла Загребельного, дуже яскраво представлені сцени на виробництві. Глядач може впізнати прокатний цех нинішнього «Інтерпайп ен те зе», а раніше це підприємство називали заводом Карла Лібкнехта. Також на кадрах легко впізнати набережну Дніпра, унікальний в своєму роді дугоподібний Мерефо-Херсонський міст і жовті багатоповерхівки на житловому масиві Сонячний. Зараз стіни цих чотирьох будинків прикрашають яскраві графіті. А ви знали, що раніше всім відомий Сонячний називався Лазурний? Ранок без відміток. У Дніпрі в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році був знятий чудовий легкий фільм про хлопчину на ім'я Гліб. Фільм наповнений веселощами, але, незважаючи на це, він дуже повчальний. Зйомки відбуваються на житловому масиві «Перемога» у школі номер тридцять п'ять. В кадр потрапив проспект Героїв і Запорізьке шосе, але основні сцени зняті в приміщенні тридцять п'ятої школи. У фільмі це школа номер двісті сорок вісім.
Вірую в любов. Фільм «Фантазія» був знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Серед локацій для зйомок ми бачимо Комсомольський острів, Монастирський та міст до нього, яхти на річці, бульвар по проспекту Дмитра Яворницького, Карла Маркса, парк Шевченка, вулицю Комсомольську, а також проспект Воронцова на лівому березі Дніпра.